Добрий вечір. Патрульна поліція Тернопільської області, старший лейтенант Летка Уляна, ведеться відеофіксація.
Доброго вечора.
Ліва фара у вас не працює, пане водій.
Ліва фара.
Так.
Ага. Ну, показуйте.
Що?
Доброї ночі.
Доброго вечора.
Сержант поліції Яна Микола, ведеться відеофіксація нашої розмови. Причина вашої зупинки стаття 35 закону України про національну поліцію, саме частина 1 пункту 2, технічна несправність вашого транспортного засобу, а саме не горить у вас ліва фара.
Добре. Так.
Знали про цю технічну несправність?
Дивіться, ми зараз до цього дійдемо. Я хочу ваше службове посвідчення побачити. І ваше теж.
Будь ласка.
<clears throat>
Інспектор, сержант поліції Гена Микола, 016 20 65.
27. Так, добре. Тепер фактичні дані.
Прийдіть ваші документи. Які фактичні дані?
Фактичні дані, що в мене не горіла передня фара.
Друге.
Фактичні дані під час розгляду справи.
Ні, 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 ні. Будь ласка, відео, доказ, що я нарушив, фара не горіла, передня, перегоріла, немає фари. Докази, після того я буду вам показувати свої документи.
Ну, то все.
Ваші документи згідно пункту 24 ПДР України.
Ні, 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 ні.
Так. Є ще стаття, є ще закон України про національну поліцію, стаття 32, частина 1, пункт 2, якщо водій підозрюється вчиненні адміністративного правопорушення, тобто якщо особа підозрюється вчиненні адміністративного правопорушення, або якщо вчинили адміністративне правопорушення, вона зобов'язана пред'явити документ, який посвідчує особу.
Закон. <clears throat>
Можете пред'явити паспорт.
Ні. Ні.
Так.
Верховний суд.
Ваші документи.
Якщо ви почитали би, як ви хочете довести мою вину, якщо ви не маєте фактичних даних, доказів?
Звичайно, під час розгляду справи ми вам покажемо відео. Мені треба ваші документи, щоб хоча б я знав, з ким я спілкуюся. Приїдь ваші документи.
Я громадянин України.
Добре, чудово.
Так, так.
То передивіть документ, який засвідчує про те, що ви громадянин України.
З чого це? Підстава яка?
Стаття 32, частина 1 пункту 2 Закону України про національну поліцію.
Докази, докази по цій справі. Докази.
Розгляд справи не проводився ще. Якщо ви так багато читали, то докази під час розгляду справи.
Докази. До розгляду справи докази. Пане поліцейський, в мене були такі випадки вже з вашими напарниками, що
На камеру виключу відео. На тобі планшет, що покажу.
докази.
Докази під час розгляду справи.
Ні.
Ні, а де таке пише, що ні?
Докази. А де таке пише, що я маю вам показувати свої документи або паспорт?
В законі України про національну поліцію, стаття 32.
Та звичайно, та звичайно. І потім написати постанову, що я не пред'явив свої документи. Правильно, та звісно.
Ну, не знаю, з ким ви так спілкувалися.
Давай, давай.
Я спілкувався.
А хто вам виносив постанову ту?
Мене зупинила поліція теж і винесла мені постанову, що я не показав свої документи. А правопорушення моє було інше. Таке саме ви зараз хочете мої чи паспорт, просто мою особу.
Ну, коли ви не пред'являєте документи, то постанова є.
Але є певна причина зупинки, так? Є докази. Тоді я маю право вам показати, так, я дивлюся.
Добре, з доказами я вас ознайомлюю під час розгляду справи.
Ні, до.
Де таке пише? До.
А де пише таке, що після?
Під час розгляду справи я вам зачитую права про те, що ви маєте право знайомитися з матеріалом справи, надавати докази пояснення, заявляти клопотання під час розгляду справи.
Пане поліцейська, я вам вже назвав.
А на даний момент я не знаю, з ким я спілкуюсь.
Я вже вам назвав. Я громадянин України. Хочу фактичні дані, що я нарушив. Ви зараз собі, розумієте, більше робите, бо ви зупиняєте машину без причини зупинки. У вас навіть доказів нема, що в мене фара перегоріла, чи це.
Ми вам докази під час розгляду справи пред'являємо.
Я хочу. Ага. Ну, гарно ви придумали собі всі в загальному.
Ніхто нічого не придумав.
Верховний суд.
Ви щось дивитеся не то.
Якщо ви пошукали. Обана, діда зупинили. Що в мене не працювала яка фара? Права чи ліва?
А що, у вас з пам'яттю щось погано?
Ну, я ж не бачив, я їхав, я ж не бачив.
Ну я вам сказала, ми вам два рази повідомили причину зупинки.
Це супер. А ви їхали спереду чи ззаді?
Яка різниця?
А як ви бачили, що в мене фара не працює?
По зустрічній смузі їхали.
Ще довго?
Скільки треба, стільки будете чекати.
Ого. Без телефона власного.
Ще раз, я не почув.
Докази не з власного телефона.
Де це регламентовано? Я що, на телефон знімав?
Ні, ви показуєте мені.
Запис ведеться з відео автомобільного реєстратора.
Ну і що? Давайте відеореєстратор.
Давайте планшет, не знаю що. Лиш не власний телефон, ваш власний телефон. Це не є службова річ. Пане поліцейський.
Покажи йому це відео.
Що? Бажаєте ознайомитися з відео чи ні? Я показую.
Конечно, лиш не з телефона, не з телефона, бо.
Це з автореєстратора відео.
З відеореєстратор, правильно, давайте мені.
Правильно, я ж показую відео.
Але ж не з вашого телефона, власного. Ви показуєте мені докази, чи ви займаєтеся.
Вам показує доказ.
Ну, будь ласка, скільки можу чекати?
Відкрий йому, покажи то відео, нехай дивиться. Хоче дивиться, хоче не дивиться.
При чим тут хоче не дивитися? Я хочу подивитися, де я нарушив.
Ну вам показують докази, в чому проблема?
Ну давайте, лиш не з телефона свого власного.
Стаття
Це з автореєстратора.
251, докази будь-які фактичні дані.
Будь-які фактичні дані, ви самі говорили.
Відповідно, воно є зазнято на відео автомобільного з реєстратора.
Не з вашого телефона.
Те, що це не з нашого телефону, він не знімався цей доказ на наш телефон. Бажаєте ознайомитися чи ні?
Ви маєте показувати.
Пред'являйте ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний страховий транспортного засобу. Інакше ви не виконуєте вимогу пункту правил дорожнього руху 24 ПДР України та порушуєте статтю 16 закону України про дорожній рух.
Та ви що? Та ви що? Та ви що? Та ви що?
Ваші документи, посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліс обов'язкового страхування.
Докази мені, що в мене фара не горіла. Вас заїло чи що? Я не розумію.
Вам показують відео, ви не хочете
Це вас заїло.
Ну покажіть, лиш не з твого телефона.
ознайомлюватися. Ну, це з автореєстратора скачане відео.
Покажіть мені з відеореєстратора. З планшета, не знаю, лиш.
Ну, це з автореєстратора відео.
Це ваш власний телефон.
Це будь-які фактичні докази.
Там може бути інше відео, там може бути не знаю що.
Да.
Це ваша власна річ.
Там є час.
Це не є службовий пристрій. Пояснюю вам, як
Пане водій, пред'явіть документ.
Ваші слова є докази? Не є.
Добре.
Фактичні дані є? Відео, доказ.
Є.
Це називається
Є.
Так, вам показують будь-які фактичні дані.
доказ відео.
Вам показують відео.
Ну показуйте лише не з телефона свого власного. Ви можете в ньому грати ігри.
А звідки знаєте, чи це власний телефон, чи це службовий?
<laughs> Нема службового телефону. Є бодікамера, є планшет.
А ви що, в поліції працюєте, що ви знаєте?
Є.
Придивіть документ, який засвідчує вашу особу.
Я не буду пред'являти, бо нема певних причин. Скільки пояснювати вам.
Я вам кажу документ, який засвідчує вашу особу.
А я не хочу.
Зараз воєнний стан, ви зобов'язані придивити документ, який засвідчує вашу особу.
Воєнний стан незаконний в країні.
Чи що?
Воєнний стан незаконний в країні.
Я вас не чую, відкрийте вікно.
Ой. Скільки я ще можу бути тут затриманий? Можете пояснити мені?
Придивіть документ, який засвідчує вашу особу.
Докази, що в мене фара не горіла.
Ну, вам показую докази.
Ну де?
Ну, то ви бажаєте з ними ознайомитися чи ні?
Ну, звісно, лише не з телефону.
Ну, то от дивіться відео.
Я з телефону не хочу. Ви так зараз, знаєте, говорите, ніби у вас нема доказів і ви не знаєте, ну, типу, куди вже діватися.
Не хочете, не хочете.
Ні.
Ми вам показуємо докази.
Ну покажіть. Лише не з телефона.
Ваші документи.
Не з телефона.
Ваші документи.
Ага, перше мої документи, потім докази, да?
Звичайно. Стаття 32, частина 1, пункт 2.
<laughs> А, я не можу з вас, я не можу з вас.
Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа чинила або має намір чинити правопорушення. Перевірте ваші документи, пред'явите документи, ви будете знати, з ким спілкуюся під час розгляду справи, заявите клопотання, так як на підставі статті 268 Кодексу України про адміністративне правопорушення, вам нададуть відео ваше правопорушення.
Це є превентивні заходи, пане.
Ваші документи.
Докази перший раз. Як я можу вам показувати свої документи, якщо я не бачу відеодоказ, де я порушив?
А коли вже справа не розпочинається, потрібно встановити, хто ви є.
До справи.
На підставі статті 32 закону України про національну поліцію, частини 1 пункту 2.
До справи. Пане поліцейський, до справи. Тоді я дивлюся своїми очима, що я так, я нарушив, так, я тоді показую вам всі свої документи, які ви в мене вимагаєте. Це є три документи, правильно? Правильно. А без фактичних даних я не можу вам навіть показати паспорт, бо я не маю на це підстав ніяких.
Це ви де таке вичитали?
Це всі знають, крім вас.
Ні, це де ви таке вичитали?
Верховний суд.
Так, що стосується Верховного суду?
Як думаєте?
Одної справи, правильно? Читали хоч рішення Верховного суду по тій справі?
Перший раз докази, потім документи. Ви це теж читали чи ні?
Рішення Верховної справи, якщо ви читали саме за це правопорушення, водія маршрутки зупинили за те, що він їхав в темну пору доби без вікна ближнього світлофар. Під час того, як йому він надав клопотання, він правильно пред'явив всі свої документи.
Докази мали ви?
Пред'явив, правильно? Правильно. Після того йому винесли постанову про те, що він не пред'явив посвідчення водія. Тобто вони не об'єднали це правопорушення на підставі статті 36 закону 36 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, суддя, та як немає доказу правопорушення, Верховний суд і скасував цю постанову. Ваш документ, який посвідчує вашу особу.
Можете мене зараз притягнути до адміністративного правопорушення, бо у вас немає відеодоказа.
Ну, є відеодокази, ще раз вам кажу, пред'явіть ваші документи, щоб знати, з ким спілкуватися. Паспорт громадянина України.
Я людина,
Ще раз.
звертайтеся як громадянин України. Пан, шановний, не знаю. Друг, брат. Так можете до мене звертатися. <clears throat>
Вам що, ну, закон України про національну поліцію вам
Ось, чуєш?
Я не розумію, ви щось розказуєте, ну, один одному якісь ці анекдоти, чи ви мене зупинили затримати мій час?
не...
Михайло Михайлович,
Мій
Пред'явіть ваші
пред'являйте
час!
документи.
посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Ми вже тут півгодини майже.
То будемо ще годину.
Страдаємо хернею.
Ні.
Пане
Бо ви не.
Це з вашої думки.
Михайло, пред'являєте документ, який засвідчує вашу особу?
Хто-хто?
Михайло Михайлович.
А звідки ви знаєте?
Звідки знаю?
А звідки ви. Ну, ви таке придумали чи що?
Пред'явіть документ, який засвідчує вашу особу.
Ви таке придумали чи що?
Так, придумала.
Ви не поліцейський, ви якийсь екстрасенс.
Пред'явіть документи, які засвідчують особу.
Ви екстрасенс? Ви екстрасенс?
У нас є для того база, яка встановлює водіїв.
Ви екстрасенс? База, по номерах ви мене ну, знали, чи як?
Ні, не по номерах.
Чи по наклейці? Ви, кажу, екстрасенс.
Придивіть документ.
Ви коли научитеся, розумієте, по закону зупиняти автомобілі і не займатися хернею?
Навчитесь. Української мови навчитесь.
Не займайтеся хернею, будь ласка.
І зараз ви займаєтеся нею якраз.
Ви зупинили транспортний засіб чому? Правильно, фара не горіла, так?
Вам показують докази.
Докази. Докази свого телефону мені не потрібно.
Не потрібно вам докази.
Ну то не дивіться.
З планшета або з відеореєстратора і не займайтеся хернею.
Ну, це з відеореєстратора.
Ваші документи пред'явіть, ви зараз нею займаєтеся.
Мої документи.
Так як ви говорите цією справою, ви зараз нею займаєтесь. Ваші документи пред'явіть.
Мої документи я буду показувати, коли будуть докази.
Стаття 32 Закону України про національну поліцію, частина перша, пункту 2.
Та що стаття? Що стаття, якщо ви не розумієте?
Це ви щось не розумієте.
Я бачу, хто з вас не розуміє, що.
Це ви не розумієте.
Докази принести мені.
Які докази, пред'явіть ваші документи, ну,
На чому принесли?
Ну покажіть на планшеті мені докази.
з ким я буду спілкуватися? З машини бол. Ваші документи, паспорт громадянина України, пред'явіть.
Принесіть відеореєстратор мені.
Пред'явіть ваші документи. Будемо стояли, ну, цілу ніч, навіть довше.
Мої документи я покажу, я вам вже сказав коли.
Стаття 32, частина перша пункту.
Я вам пояснив.
Ваш документ, паспорт громадянина України.
Я пояснив вам. Ви або екстрасенси, або ви поліцейські. Я не розумію, хто ви є. Або ви, дивіться, ви, щоб патрулювати справді Тернопіль, район, там, не знаю, якісь вулиці, ви зупиняєте машину, вам знайому, можливо, не знаю.
А ви хто?
І займається, розумієте, якоюсь бездіяльністю, бо це називається бездіяльність. Приходити і казати ваші права, там, не знаю, чи ваш паспорт, зразу. Фактичні дані у вас є?
Є.
Немає. Бо ви мені не показали ні, вже півгодини, ні відеореєстратор.
Є.
Вам що кому показувати?
З телефона вашого, розумієте, мені нічого не треба показувати. Ну.
Не дивіться.
Якщо вам нічого не треба показувати, пред'являйте ваші документи.
З телефону, я ще раз вам повторюю, з вашого власного телефона, вашого, який ви купили за свої кошти в магазині, мені не потрібно нічого показувати.
Це з автореєстратора.
Покажіть з відеореєстратора.
Ну, якщо ви тим
Добре, ваші
Там є
хочете
документи.
екранчик?
уникнути адміністративне правопорушення, що є?
Там є екранчик. Там є екранчик чи ні?
Що саме?
В відеореєстраторі є екранчик чи ні?
Немає.
А як він знімає? З лямпочки чи як?
Він без екрану.
Ну то давайте якось з нього перекиньте на планшет, службовий планшет.
Добре, ваші документи. Паспорт громадянина України, що завтра поліцію.
Мої документи я вже назвав, коли.
Дивіться, я вам ще раз кажу. Пред'являйте ваші документи згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, частина перша пункту 2.
Ми граємо з вами якісь доганялки чи що?
Ні, ми не граємо з вами доганялку, ми з вами спілкуємося повністю адекватно.
Я вам назвав. Перший раз докази, потім документи.
Будь ласка, дивіться.
Так, бачимо.
От ваш транспортний засіб, фара не працює на габариті.
Ви якісь смішні чи що? Ні, ви зараз мене маєте на сміх, так?
На який сміх?
Ви справді іздіваєтеся, так?
Ні, це ви знущаєтеся.
Ви мені показали тепер машину, яка їхала з двома фарами, і ви зараз говорите, що я їхав без цього?
З якими двома фарами?
Ні.
Ну, вимкніть ваші фари.
Ні, стоп, вам зараз
Ну, вимкніть фари ваші.
не встидно, да?
Ні, не стидно.
А я бачу, що по очах що вам встидно. Дуже навіть. І смішно.
Включіть ваші фари і вийдіть, подивіться, чи у вас працює фара.
Я собі включу, коли я захочу.
Добре, придивіть ваші документи.
А ще що ви хочете?
Документи придивіть ваші.
Доказів нема у вас. До побачення.
Немає? Ми вам пред'явили докази.
До побачення.
Пред'явіть.
До побачення.
На відео чітко, що ви їдете без лівої фари, вас вона перегоріла.
Вам потрібно окуляри.
Добре. Обов'язково.
Машина в нормі, справна, технічно, все супер. У вас щось несправне. Ну окей. Який портал? Звідки ви можете знати, як мене звати? Це по-перше. Ви бачили мої документи, мій паспорт.
Так, бачили ваші документи і ваше фото в документах посвідчення
Чи ви.
Добре.
водія.
Та ви що?
Абсолютно.
Є?
Так.
Та ви що?
Добре, сьогодні у нас 10 листопада, 22 година, 36
Коротше, я не маю бажання з вами розмовляти.
на лінію 102. У вас є скарга?
Конечно, конечно.
Так? А дані ваші є? Ну от і все.
Конечно, і що? І що? Ви з ними зв'язалися, да, чи що?
Посвідчення водія ваше є в базі і фотографія теж ваша посвідчення водія.
І що? І що?
Заяви клопотання
І
Заяви
надходити будуть?
до
клопотання буде надходити по даному факту?
Ви чуєте мене?
Заяви клопотання буде?
Перепрошую, а куди ви пішли?
Куди? Інспектор прийняв рішення притягнути вас до адміністративної відповідальності.
Так, і що далі?
Виносить постанову.
А куди ви тікаєте?
Нікуди не тікає. Сідає писати постанову.
Та ви що?
Так.
Ну так.
Без доказів, так?
Докази ми пред'явили. Докази будуть направлені до матеріалів справи.
Угу. Угу.
Всі додані. Відео нашого спілкування, відповідно.
То ви. Угу.
Докази з автомобільного реєстратора.
Угу. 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 То ви кажете, що без доказів ви вимагали посвідчення водія, так?
Ні. Ми вам докази пред'явили.
А як? Ага. Ну, докази бачили на камері, що там справні фари. А ви побачили, що там ліва несправна.
Ми вам докази пред'явили. Ви посвідчення водія чи будь-який документ не пред'явлювали.
Причина зупинки була ваша яка?
Ми вам не знаємо.
А ви зараз чим займаєтеся?
Я чим стою з вами спілкуюся.
Ви займаєтеся зараз тим, що ви зараз пишете постанову, буцімто, що я не придивив свої документи.
Ну то це ваша думка. 10 днів маєте на оскарження на підставі статті 299 Кодексу України про адмінправопорушення.
Ну, звісно ж, я буду мати, звісно. Я вас чекаю у суді. І ви приїдете 100%.
Обов'язково. Добре.
За ваші неправомірні дії.
Добре. Це ваша суб'єктивна думка, вона має право на існування.
Звісно, звісно.
Чекаю копію від вас.
Не було встановлено, що ви вже протягом року притягалися до відповідальності за частиною 1 статті 121 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно, на вас буде складений протокол.